Усім привіт.
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами хочемо поділитися капсулою часу, яка в нас є. І просто я от зараз дивлюсь на цей мотоцикл і пам'ятаю, як прийшов клієнт, подивився на цей мотоцикл, і я кажу: ну от бачите, ну просто новий. Він каже: ну може новий, а може і ви там змотали там на ньому спідометр. І після цих слов я просто сказав: все, йдіть, ми вам взагалі нічого не продамо. От просто далі я розмовляти не хочу. У нас мотоцикл є, от он у нас. Я ну просто я не побоюсь цього слова, я скажу, що єдиний, мабуть, у світі. От реально у світі, мабуть, єдиний. Повністю такий от, ну от реально, я не знаю, це просто я коли побачив Японію, я просто купив, тому що мені просто було цікаво і хотілося просто, щоб ця річ була в мене. І ми, до речі, розмовляли зі Славком, і він каже, я просто от я не знаю, такий мотоцикл, я не знаю, синові залишити, і просто син через 20 років з таким мотоциклом. Я не знаю, через 20 років цей мотоцикл буде коштувати, мабуть, там, я не знаю, 40-50 тисяч доларів. Ну, тому що реально такий один. Просто новий. І от ми кожен раз там показуємо стан мотоцикла, там якісь недоліки. Тут взагалі немає ніяких недоліків, тому тут взагалі нічого не будемо показувати. Просто новий мотоцикл і все. Тобто ти дивишся, от ти подивись, ну, гальмини, ну, взагалі все, просто новий мотоцикл. От кожен бовтик, це можна все, звісно, показати, але, ну, я знаю, що знаходяться такі, котрі кажуть, ну, бовтики можна змінити. Але ж вони японські. І таких в Україні просто ніде не продають. Можна замовити з Японії, можна, але... О, ти подивись, от просто от, оце.
Та я показував щойно.
Ну, от, ну, це просто. До речі, гума, коли там кажуть, там нова, стара, ото тут оригінальна гума, і це в цьому мотоциклі плюс, а не мінус. Це заводська гума саме з заводу. Все, оце просто, ну. 8 тисяч оригінального пробігу, і он взагалі... Ой, слухай, оце ще я. От тут можеш показати оце? Оце реально теж такий показник.
Тобто взагалі ніде нічого не посічено радіатором. В нових мотоциклах там зовсім маленьким пробігом там таких радіаторів немає, як тут. Ну, реально просто. Я, до речі, знаєте, якщо хтось там, ну, є якісь здогадки, я не розумію, як його зберігали. Мотоциклу 20 років, і ну, як його зберігали, щоб отак от просто ніде ні одного ніякого окисла, щоб все просто, ну, просто все нове. Ми сьогодні з Сашком розмовляли, в кого був мопед, чи хто знає, оце дуже схоже на 48 ліат. На мопед такий є. А ззаді, до речі, гуму змінили. Задня гума змінена. Не знаю, якого вона року. Зараз. 36 неділя 20-го року. Задній гальмівний так само. Ну, все нове. Просто отак от, якщо отут в профіль отак подивитися. До речі, от глянь, можна сюди тебе, твою увагу?
Зараз.
То, що там дивує, там, ну, там, це диск саме колісний, то, що тут гальмівний все, але ти от подивись, от поршень, ти диви, в якому стані поршень гальмівний. Труби там усі, ну, все просто.
Ну, навіть тут болтики.
Ну, я впевнений, що в усьому світі таких мотоциклів, ну, в нас є, а... Ти знаєш, як тут сидіння відкрити?
Сидіння?
Угу.
Не пам'ятаю.
Я от теж не пам'ятаю, але хочу відкрити його.
Ти диви, просто <laughs> ну це реально якась фантастика. Просто заводська смазка оця отут от на пружині, і вона залишилась саме заводська, отак от як воно було з заводу. Ти диви. Бачиш?
Угу.
Ну це просто, я не знаю. <laughs> Так само колектора, отут от все просто резиночки оці всі.
Там навіть лапка з пружинкою.
Все.
Нульц.
Ну реально просто нуль.
Та отут навіть пластик, ти бачив, який. Всі пістончики рідні ще.
До речі, тут винос руля є. Проставка.
Машинки. Ну це просто капець.
Це реально капець. Ну, то що оригінальні ключики. Таке.
Ну давай проїдемось.
Наскільки м'яко працює, ти диви.
Так, почекай, я оце не того не помітив. Давай.
Просто як воно м'яко виїжджає.
Honda.
Просто, я не знаю, він такий класний, от просто все на світі. От коробка, ти чуєш, як я от вмикаю передачу, але ти його...
Та він взагалі весь так працює.
Ну, ти бачиш, от ти диви. От нейтрально, диви. Все, вмикнуло, вже наскільки, ну тобто його не смикає, нічого, все. Так само нейтраль. Нейтраль взагалі не чутно як вмикає.
А тут все нове. Ну реально тут кожен бовтик, ну все повністю, ну просто все нове.
Ось.
Ну це все, це ж повністю все оригінал, все таке заводське. Ну тут розказувати про якісь, знаєш, можна сказати, що от, наприклад, оце там от, під якимось кутом. Це можна, до речі, можна виполірувати, це по лаку, але це оригінальне, і його навіть ніхто не полірував, ну його і не треба полірувати, тому що тут і саме смак, і в ньому є оця цінність, тому що от таке воно є, ніхто нічого навіть не полірував. Мили так, ми його помили, але це все. Все, будемо закінчувати.
Це ковток свіжого повітря, я його назову, можна?
Та як хоч, ну от, ну просто, ну от реально, напишіть в коментах, чи нехай це буде там не такий мотоцикл, якась інша модель. Ну, але хтось бачив, от просто, от, ну, от, для мене, до речі, реально це вперше. 20 років мотоциклу, і отакий, ні, ну у нас бувають мотоцикли, у нас були там і драги, і те, ми таке бачили, ну, тому що ми це полюбляємо, і у нас не у кожного є такі поставчальники мотоциклів, як у нас, і ми вибираємо, ми шукаємо саме такі от мотоцикли нові, тому що ми любимо, тому що стан таких мотоциклів саме важливий для нас. Але напишіть, як вам стан.
Так. Якщо вас зацікавило, то подзвоніть. Всім пока.
Всім пока.